Так, 6-та година після роботи. У мене така експрес-рибалка 1,5 грама. Копія Джавастіка, якийсь Polaris. Вже навіть не скажу точно якої фірми. Ну і так, зараз у мене ходова палка це Хана, так, щоб я міг якусь Джакал Тіаро покидати коливалочку, якусь маньячку. Ну і від 0,5 до 3 грамів вона прекрасно перекриває мій діапазон ловлі окуня. Під протилежною стороною міляк із піском, під моєю стороною ямка, і це він весь стоїть зараз на міляку. Пух з тополі верб летить, шнур забиває. О. Але ми рибачимо. З силікону я взяв з собою буквально одну маленьку коробочку, бо я більше всього розраховував ловити головня. До головлевих точок я ще не дійшов, вони будуть через метрів 30. А зараз в мене кілька окуньових точок. Треба перевірити, чи я взяв Crazy Fish Nimbla 1,2. Він тут має хорошо працювати. Або Nano Minnow 1,6. Ох, який взагалі окунь лупить на течії, вода піднялася сантиметрів на, по моїм таким міркам, 60-70. Тобто течія є гарна. Схід. Ну, окунь на річці. Все. Але з іншої сторони піднялась вода, стало важче ловити. Через те, що була трава, вже було видно, де трава. Зараз часто цепляється. Ну і грузи треба більше. Багато де зносить. Під самим моїм берегом. Так, зараз зроблю експеримент. Поставлю по-швидкому якусь. Хоча, блін, я і грузи майже всі забувся. Ось це у мене така коробочка. О, є. Є те, що я думав, шукав.
Але Поляріс менш поросящий був, він більш-менш адекватно працював. Якби на німбла, то тут треба було б 2 грама, а я з собою не взяв грузи. У мене наступний груз в коробці це 3,5. А 3,5 вже буде занадто великий. Так, перша проводка німбла. Ми давайте від сонця в цю сторону повернемось. Окунь. Тичок. Ну, є теж такий варіант, що окунь не захоче поросящого рака. Часто цей рак мене виручав, але часом риба його і не хоче дійсно. Окунь. Ну, якщо на полярік на кожному закиді була покльовка, то на нім була тільки один тичок. Схід. Ну і ще пік жору окуня десь припадає такий термін землянічні окуні. Це я підслухав одного відомого риболова, якого дуже поважаю. Його рівень знань. І почав помічати останні років 2-3, що дійсно так і є. Коли цього, тут далі, де я піду, просто неймовірні поля кинутої земляніки. Тут баляха більше, мабуть, 30 сотих поля буде, де ростуть одні тільки груші дички, яблуні дички і земляніка серед них. Ось навіть вона ззаді за мною є. О, будуть в цьому році плоди. Є земляничка. Ну вона ще тільки-тільки зелена ось. Так що ще треба якийсь місяць, другий почекати. Ну, який місяць, другий, ще десь місяць почекати треба буде.
Так, що у нас тут? Поки я говорив, я чув, що ніби щось таке, як тички. Течія є, то приманка зараз грає сама вільно. Плюс я поки говорив, піддергував. Вітер знявся. Ну, у мене настільки велика річка, щоб тут була суперхвиля. Так, все, ніби перевірив. Пух знять. Недобре. Так. Наномінов на контрасті. Головні плавають дрібні. Ну, табунчик який. 1, 2, 4. Штучок 6 окунь головнів пішло. Невеликого розміру. Так, щось не хоче. Ну, я ще не можу виключити те, що окунь міг просто переміститися в іншу точку. Зараз вверх по течії. Малька не хоче їсти. О, був вихід десь. Блядь. Боже, яке пух це зло. Там є така тиха заводь ніби під берегом. Зразу тичок. Зійшло щось чимало, треба підтягнути фрикціон.
Знов не пробив. Окунь цікавиться, але не заїдає так, як мав би заїдати хижак. Ага. Воно що. Воно розірвало мою приманку. Ну, вже Так що в мене є на заміну наномінов. Швидкий підбір, щоб зробити ще один закид. Супер. У мене є наномінов в дуже шикарному кольорі. На двойничку. Ах, на мікродвойничку. Все як має бути для ловлі літнього окуня. І колір Magic Spy, якось так. Ну, двійник, бляха, трохи підубитий, сверхгострий. Я зразу це поняв. І, по-моєму, це 2 грама, а не 1,5. Закид далі. Більш впевнений. І дно знайшло швидше, да, це 2 грама. Ну, якщо 1,5 воно довго парило, підвисали, були тички, то на 2 немає, або колір не подобається. Було б в мене більше приманок, тут би я грався вже з фіштейлами і з твістерами. До речі, десь пачечка твістерів у мене навіть є. Ще одна спроба в заводь. О, дуже погана спроба. Вітер зніс мій шнур, я ледь не закинув на дерево, але обійшлося. Приманка приземлилася жахливо. Але це не помішало окуню заїсти і добре сісти на трохи туповатий двійник із наномінов.
Ну, головна задача мінімум, я думаю, зроблена. Можна йти в пошуках головня. Далі будуть павші дерева, гілки, швидша течія, мої типові головліні місцяки. Ай, зійшов, як довбанув неподалеко. Так, треба ж трохи цей пух пообскубувати, як його. Пух — це не добре. Але знову під противоположну сторону. Певно, стая перемістилась. Більш нічого цікавого тут не стається. Здається, окунь кінчився. Точніше, активний окунь. Ні, є щось. Я думаю, що багатьох понака... О, тут його, блядь, зацепився. Так, будемо відцеплятися. І йти далі.